У мене якби дуже, дуже особисте ставлення до аеропорта. Я дуже твердо всіх переконував, чим це закінчиться. Практично не враховуючи засипаних людей, це моя особиста трагедія, тому що коли я був в Пісках, коли хлопці, яких завалило, дзвонили нам, і ми їм не могли нічим допомогти.
Угу. Це жахливо.
І це на все життя, яке мені там відведене, розумієте? От, з іншого боку, якби була можливість першого заїзду нашого там от хлопців перед ними, перші дзвінки звідтіля, що нас тут вбивають і так далі. Так само були мені, я був єдиний, до кого дозвонилися, а потім поїхали вже хлопці мої близькі. І це все треба було настільки переживати. І в мене був з ними конфлікт. Він дотепер зберігся навіть. Ми з Андрієм, в принципі, в цьому конфлікті живемо. Тобто він має свою правду на рахунок аеропорта, я маю свою. І я стверджував ще в жовтні місяці, що аеропорт буде зданий, що він насправді нікому не потрібний з точки зору влади, з точки зору держави і так далі, і що ми там просто якби випадкові. Я сприймав, що його треба тримати, але я казав, що треба робити все, щоб там були мінімальні жертви. От. Ну і в мене концепція проста, що насправді відступати можна і потрібно до того часу, поки не можеш наступати. Тобто це природньо, якби, з точки зору бою.
Угу.
І от мені просто якби надзвичайно так хочеться, щоб була показана з одного боку дійсно та потужна правда, яка нас мотивує, чому люди там були, чого вони там сиділи, чого їх туди тягнуло, для чого вони це робили.
Угу. Угу.
Бо це не було потрібно нікому з влади, це не було потрібно нікому з військових. Ми привезли 100 машин піску для того і мали кільканадцять тисяч мішків для того, щоб забрати їх в аеропорт і зробити укріплення, копати.
Угу.
Жоден з військових жодного мішка не захотів туди везти і брати, відмовились. Той пісок дотепер лежить в пісках, пісок в пісках, він на плацу висипаний машинами.
Угу. Угу. Угу.
Тобто наші хлопці ризикували, копали його, возили під обстрілами, насипали. Ми мали концепцію, от Андрій її просовував, комбат просовував, щоб там зробити укріплення в аеропорту.
Угу.
І от всі були проти того.
А чому?
Тому що вони його здали ще до того, як ми туди увійшли, розумієте?
А, зрозуміло, зрозуміло.
І я от це передчував. І для мене кожен там загинувший хлопець...
Внутрішній, мається на увазі по всім
Я зрозуміла.
Так.
відношенню.
От, і от для мене якби кожен там загинувший хлопець, це з одного боку така потрібна і потужна жертва, бо реально люди показали, що ми мусимо бути інакші, а з другого боку, блін, Якщо вони загинули за Україну, то це правильна жертва.
Угу.
Якщо вони загинули за аеропорт, який мав бути зданий, за термінали, які мали бути віддані, то це неправильна жертва. І от якраз суть, за що люди боролися. Я настільки зараз, коли Андрій мені сказав, що ви будете займатися фільмом, я тупо почав хвилюватися, тому що, блін, це настільки важливо, що знімуть і що покажуть, що це капець просто.
Так.
Це може бути супер класний там бойовик з екшеном і так далі, але якщо цей бойовик не передасть тієї суті, чому ті хлопці туди їхали.
Абсолютно.
У нас є рекорд. Наприклад, друг Подолянин у нас є такий командир, який побив рекорд.
Угу.
От. Але перед тим, як побити рекорд, 3 рази їхали 3 групи, тому що Подолянин відмовлявся туди їхати. Казав, я своїх людей туди не пішлю.
Угу.
І от коли поїхала одна група, потім друга, потім третя, вже він не міг не їхати, і він вирішив, ну, блін, як то останній наш заїзд, то він там вже бив рекорди. А до того він казав, ні, це дуристика, туди не можна посилати людей. Тобто у нас настільки неоднозначне ставлення у всіх було, і воно лишилося.
Це я вже це зрозуміла, да.
Розумієте? Тобто воно і лишилося. І знову, але кажу тут, що початок аеропорта був страшний, а завершення його взагалі було страшне. Ну і тепер, коли викопують далі хлопців, коли демонструють ці тіла їхні. А я не можу забути, ми вчора про психологів говорили, і Андрій каже, а в тебе що, є якісь травми, ти там маєш якісь проблеми? Насправді, то я навіть зараз говорю, розумію, що я маю проблеми, тому що я стояв біля Барси, коли дзвонили завалені хлопці. Розумієте, це були останні дзвінки.
Не є аеропорт такою важливою стратегічною, да, віхою в цій війні, але ментальною віхою в війні він безперечно є, тому що у всякому разі доведено було, що українці можуть ворога зупинити і тримати. Я не кажу наступати і бити, а зупинити і тримати можуть. І це було місце, де багато людей повірили в себе як в вояків.
Без генералів, без командирів.
Без.
Да, да, да.
Тобто це насправді для мене в чому цінність аеропорта, якраз коли я повірив у правий сектор, як військову формацію, от як в ДУК саме.
Угу. Угу. Угу.
Так.
Мабуть, от тоді, коли повернулися хлопці звідтіля живими і сказали, що ми переломили, ми зробили, блін, те, в принципі, що і не ставилося завдання.
Тоді. Угу.
Завдання було там бути.
Угу.
Просто таке дурне завдання, от треба там бути.
Треба тримати.
Нащо, чому, ніхто не розуміє.
Не поясню.
І для чого теж ніхто не розуміє.
Але там ви зрозуміли, який собі від...
А потім для мене був такий стан, коли я побачив, що туди реально рвуться всі. Тобто це такий, що всі туди рвуться і розуміючи, чим воно може закінчитися. Не розуміючи навіщо, але інтуїтивно розуміючи, що там треба бути. Тобто там от таке місце, де якби відбираються, от хто справжній і хто не справжній.
І не хочу, і не маю великого там права про щось говорити, розсуждати про аеропорт. Я хочу вас слухати, тому що дуже важливо все, що ви говорите.
Наталка, насправді офігенно, що ви там не були.
Дійсно класно.
Це офігенно, тому що...
Ні, ну в сенсі для здоров'я, да?
Ви...
<laughs> То да.
Ні. Ви би були заангажовані, ви би мали свою
Заангажовані.
Так.
цю... Ви якраз... Дивіться, В чому фішка фільму про аеропорт? Його, якщо будуть дивитися ті, хто там був, то це буде, блін, на жаль, десятки людей. Тому що, на жаль, ще більшість тих, хто там були, вони загинуть на цій війні. Тому що це сміливі, відчайдушні хлопці, вони зараз воюють. Це факт. Це така робота. Ми не хочемо цього визнавати, але так воно буде. От. Дивитися його будуть ті, хто там не був. І якщо ви будете заангажовані, ви його знімете для нас.
Угу.
Розумієте? А вам треба бути не заангажовані, зняти для них. Я ділю нас них.
Я вже заангажована.
М?
Я вже заангажована.
Ні, ви не заангажовані так, як ми, бо ми заклинені, розумієте?
Я жартую, да. Ну да, розумію.
Ми, блін, ми зіпсуті тим всім.
Угу.
І от тут теж, тут є правда військових, тут є правда добровольців, розумієте?
Угу.
Є правда цивільних, і от треба над цим стояти. Тому це класно, що ви там не були, насправді. А от зараз ви перелопатите купу цих всіх людей, всього, і у вас з'явиться якась своя річ.
Стрілочка, пам'ятаєш, як повернулася перша команда аеропортовська, да?
Да, вибач.
Що нам довелося пережити тоді? Ну, ніч.
18 разів за добу я чула, як кошеня шкода, яке взривною хвилею приклеїло і розмазало по стіні. Та вони розповідали з захопленням, як вони знищували ворожу техніку і сепаратистів.
Угу.
Але саме головне, що вони були найменші. Тобто ці хлопці були найменші, і вони найбільший кіпіш підняли. Це так цікаво, у нас яка трансформація.
Про тоді вперше
Угу.
Перша група, яка тоді
тоді
Це
увійшла.
заговорили.
початок тільки
Та.
Так, перша група, яка наша увійшла, вони дзвонили, нас тут вбивають, нас якщо не заберуть звідсіля, куди нас післали?
був, да?
Ви не розумієте, що тут бої йдуть, мені Матвій дзвонив, там.
Боже, мене ж волосся.
Да, я так само, я в дорозі їду, і я людину якусь там побив, яка нахамила мені від того, що просто тут людей вбивають, тут мені хтось там накидується, там якісь розборки у нас були по дорозі, руки собі побивав, їду весь час в цьому, і тут бах, вивели.
Та.
Тобто вони були, по-моєму, чи 4, чи 5 днів, якщо я не помиляюся, так.
Угу.
От, і вони найбільше кипішували, що нас підставили, нас це.
Угу.
Друга група — це їдуть перед Богемою, там, де Данді, де Скельт і так далі.
Угу.
Угу.
Це просто пацани-добровольці, яких навіть ще не вважали штурмовиками. Це була резервна рота, які просто зголосилися.
Угу.
І кілька штук, бо ніхто більше не хотів. У них була зовсім інакша реакція. Вони взагалі не дзвонили, не казали, що їх вбивають. Тобто вони вже настільки якось...
Ну, ця перша група переломила, мені здається, хід.
Більш підготовлені були, да.
Всі перезрозуміли, що все, іграшки закінчились, стіни здадуть.
Так, так. Так. І далі пішло, пішло, пішло. А останню ми вже звідтіля не могли забрати, вони 20 днів там стояли.
22 доби.
Богемина група — це вже професіоналізм. Відбили, розставили, розібралися, приїхали і почали говорити, що треба зробити, щоб виграти це.
Угу. Угу.
От. Наступна група — це вже стабільність така. А остання група — це вже, блін, <laughs> розслабон. У нас там навіть були поранені через те, що дехто там бавився, типу жартував, кидав десь там запал від гранати, поранив свого, типу, ну, щоб поприкалуватися, пошугати.
Угу.
Ну, тобто настільки контрасти от такі величезні всього були.
Тому така от штука.
От так ми записали.
Дякую. Дякую.
Я через вас прогавив
А ви зараз куди?
А я
обід.
Київ.